Обана, підери.
Опа, підар тут є.
Вітаємо сьогодні Армія ТВ в гостях у 4-го батальйону «Сила Свободи» бригади «Рубіж». Обговоримо новітню і не дуже новітню тактику протидії росіян ось цим самим хлопцям. А також дізнаємося, чи вступають в стрілецькі зіткнення пілоти.
Твої вже всі мертвые, слышишь, блядь? Підар! Ті, хто будуть казати, що FPV-шники ніхуя не делают.
Так, Олександр, розкажи, що у тебе зараз відбувається, як багато роботи?
О, роботи дуже багато. Підери лізуть, їбашим їх.
Сьогодні багато лізли?
Сьогодні рухів майже не було, в принципі, там. Блять.
Ну, нічого страшного.
Ага. На зв'язку? Ага, тут.
На зв'язок. Кидаю координати особисті, працює танк, треба вилетіти з комулем.
Плюс-плюс.
Каже, роботи небагато.
Да. Це якраз до підерів долетів.
Он ж.
Сука.
О, ще й управління хватає.
Угу, та я високо. Може, в воздухі в'їбав, коли висоту набрали. Сьогодні з самого утра хуйня почалась з цієї штори. Останній час пішли в основному інтенсивні дуже піхотні штурми, техніки стало менше. Десь буквально десь півроку тому техніки було дуже багато. Кожен штурм – це танки, пару єдиниць, там беха, пару мотових. Потім видно, як підзакончились, що почало вже «Жигулі», мотоцикли, піхота. Зараз дуже багато піхоти, і це, я б сказав, навіть, напевно, більш дієво, ніж сама техніка.
А що по ребу? От сьогодні ця штора, я так розумію, дуже шалено працює.
Да, штора, ну, взагалі, на нашій ділянці фронту, я помітив, РЕБ працює більш активно. Тут таке відчуття, що підари тестують весь РЕБ в цьому районі. Це, кстати, ось буханка та.
Гля, сладенький, бля. Ха. Його надо вбити.
Вчора цілий день така хуйня.
Ти знаєш, що його надо вбити?
Я по ньому почти зайшов, він успів, блядь, сховатися, на фугасом пішов.
Влад, а ти штурман, та, так розумію, ти підказуєш?
Я пилот основний, но так как мы сейчас работаем вместе, мы друг другу помогаем. Типа я штурманом бываю, він буває штурманом. Ну, то по-разному.
Тобто ви також ганяєте вдвох і взаємозаміняєтесь?
Да. Нам так просто проще.
У тебе на фоні зброї, там UAR-15, АК. Наскільки от висока ймовірність, що не доводилося вам, як пілотам, вступати в стрілецькі зіткнення?
На жаль, на початку ротації у мене, в принципі, так і произошло. Тобто ми заїхали на позицію, Поработали 5 днів, і почався у нас штурм именно на нашій позиції. І вийшло так, що ми приймали стрілковий бой і випускали FPV-шки. Тобто у нас була така ось движуха, типу один стріляє, другий запускає FPV-шки. І так, типу, ми робили по очереді.
Давай ты бросай гранату, я за тебе. Сразу после гранаты ебашу. Своя.
Це настільки динамічно може бути лінія фронту, що отак от хоп.
Ну там просто що так вийшло, справа поле у нас. І вони по полю якось так зайшли, що їх ніхто просто навіть не побачив. Це якась містика була просто для нас, коли ми побачили, що 5 підерів заходить до нас в посадку. Нам було дуже цікаво, як вони зайшли.
Це прям фахівці, які свідомо це зробили, чи якісь мобіки, які заблукали.
Це не мобіки, це 100% не мобіки. Були вони і вдягнуті непогано, і зброя непогана, і штурмували вони теж непогано. Ну, у них все одно нічого не вийшло, в принципі. Ну, вони такі нормальні були.
Уебет тебя, дура! Твои уже все мертвые, слышишь, блядь? Последний шанс!
Зі стрілкотні важко підтвердити, ну ти стріляєш, там подавляєш вогнем, а от з FPV-шок скільки вдалося уразити.
З FPV-шок, та ми майже всіх тоді вразили. Там, може, пару підерів вже там долізли десь, може, і самі вже домерли, там хрен його знає. А так, в принципі, із п'яти і точно чотири ми вразили.
Мер, братуха, ти вовремя виїхав, їбать. Ха.
Що скажеш стосовно протидії дронам ось в такому вигляді? Тут росіяни здійснюють кувиркання і метання автомату в дрон. Наскільки дієво?
Вони в нас це дуже активно використовують. Ти його ганяєш, ганяєш, треба, кстати, оце підлетіти і в останній момент уйти, коли він починав тебе кидати автомат, а потім вже можеш по ньому працювати.
Яка статистика ефективності застосування автомата проти FPV шляхом метання?
Напевно, мені дрона 3 збили. Це тільки мені.
Тобто тема робоча насправді.
Да, вони це дуже активно використовують, коли ти його ловиш іменно в полі.
От як би ти вчинив, знаючи внутрішню кухню пілотів, ти в полі, FPV-шка гуде, знижається над тобою.
Ну, я б відстрілювався. І при цьому чекав би, коли вона на мене буде рівно заходить, щоб менше витрачати патронів.
Тобто зі стрілкотні реально його збити.
Да, зі стрілкотні дуже реально. Це більш дієво, чим кидати автомат, бо так ти і на дистанції зможеш збити. А так, це вже ти 300-й, я думаю, 90% випадків.
Ось це нотатки, які сили спеціальних операцій змогли знайти. Можливо, ти їх бачив. Корейці розробили схему, як протидіяти FPV. На ній трохи печерним, але методом зображено. Треба група з трьох людей, один з яких бере на себе увагу FPV, який має його атакувати, а задача двох інших – збити цю FPV-шку, поки він заходить на ціль на першого. Розумієш? Така приманочка.
Ну так, але збоку дрон вражати набагато важче, ніж коли він іде в тебе.
Але коли він йде, наприклад, на твого корейського товариша, то це не ти, і ти не переживаєш, твої руки спокійні, холодні.
Ну, перехресний вогонь, да, це в принципі тема.
Теж може спрацювати.
Да?
Я просто ще бачив відео, там є побочка, окрім того, що може не спрацювати, коли вони самі застрелили свого ж бійця, бо хотіли по дрону і влучили.
Да, це я відео бачив.
Як тобі отакі тренажери? Дивись, тут люди поставили цілі ворота, раму, імітаційний дрон і відпрацьовують 5 підходів по 4 повторення.
Ну, в підерів це діє. Справді діє, важко вражати, коли не просто стоїть і жде тебе.
До речі, про просто стоїть і жде тебе. Є ж такий метод у них також протидії, коли він просто заклякає і стоїть. І на тих відео, що я бачив, він просто стоїть, дозволяючи пілоту взяти ідеальний ракурс і мало не сісти йому на голову. А в реальності, наскільки це дієво може бути?
На сенс ти просто тебе вражають дуже точно і, ну, може, є такий сенс, що ти не мучишся 300-й.
Ну, ага. І все, і це все закінчиться.
Да. Ну, якщо ти нічого не будеш робити, то тебе вразять просто і все.